Чоловік зустрічається зі мною тиждень, і він вже має подарувати мені машину.
Квиток у дурку хіба що, але не суть, давайте задумаємось. Що робити, коли загубився? тридцять років до тридцяти. Мені двадцять п'ять. Дно. Найглибше дно існування. Ми з друзями взяли одну книгу, і вона врятувала нас. Ось що я збагнув. По-перше, накресли три альтернативні світи, три паралельні реальності, де ти живеш інакше. Ідеї? М, давай, кав'ярню, десь у старому місті, переїзд в Токіо, та, в принципі, що завгодно. Зроби скріншот і будь сміливим у фантазіях. Страшно? М, так має бути. Запиши страхи, ризики, усе, що лякає, усе, що може зламатися. Десь існують люди, які вже живуть таким життям. Знайди їх, поговори, вони прояснять твої туманні питання. Спробуй, перш ніж стрибнути. Хочеш до Японії? Не купуй завтра квиток без повернення. Це безумство. Перевір, чи справді це твоя дорога. Бо коли життя вдарить, а воно обов'язково вдарить, ти почнеш сумніватися, і якщо не знатимеш, навіщо ти тут, усе розсипеться на порох. Нарешті, коли вирішиш, відпусти решту. Всі ці «а що якби» в порівнянні з іншими альтернативні сценарії, вони не допоможуть. Ти й сам це знаєш. Тож питання, які твої плани на Одіссею? тридцять років до тридцяти. Слідкуй далі.